Як Ісус змінює життя людей, так як Він одного дня зробив це для мене.
Слава Господу нашому Ісусу Христу! <clears throat> Радий щиро вітати вас, дорогі брати і сестри, в цей суботній ранок. Ми, як завжди, приступаємо до вивчення уроку суботньої школи. Я так зрозумів, що для молоді зараз там посилено гріють клас їхній, бо в них ще холодно, тому давайте ми зараз, можливо, разом зробимо вступ і тоді вже розійдемось по нашим класам. Хто скаже, як, яка назва теми на цей уже передостанній урок в кварталі?
Біблійний світогляд.
Дякую. Пам'ятний текст був записаний в першому посланні апостола Павла до церкви в Солунях, Фесалонікійцям, п'ятий розділ, двадцять третій текст. Можливо, хтось на пам'ять вивчив. Запрошую. Або прочитайте для всіх нас, щоб ми...
Сам же Бог мира да освятит вас во всей полноте, и ваш дух, и душа, и тело во всех святости и да сохранится без порока пришествия Господа нашего Иисуса Христа.
Дякую. Бачите, тут якби <clears throat> в цьому тексті звертається увага на цілісність природи людини. Цілісність. Дослідники Біблії звертають увагу на те, що оце слово російське «сохраниться» в оригіналі, в давньогрецькому, воно також вживається в однині. Хоча мова йде про дух, душу і тіло. Але йде мова про однину. Сохраниться, не сохраняться, а сохраниться одне, в, в однині. Так само в оригінальному тексті. Це важливе значення для нас має єдність, цілісність людської природи. Люди часто там схильні розділяти ці речі і говорити, що душа окремо, дух окремо, а Слово Боже говорить, говорить, що нам важливо в єдності зберегти непорушним і дух, і душу, і тіло. І вживається як нерозривно. <clears throat> Це дуже важливо в контексті того, що ми вивчаємо весь цей квартал, можна, можна так сказати, що цей передостанній урок, він вже якби Це якби спроба почати зробити такий підсумок всього, що ми вивчали за квартал. Взагалі, якщо говорити про останню книгу Біблії «Об'явлення», вона говорить, що в останній час буде два таких якби процеси глобальних, глобальних процеси. Перший, на що ми можемо звернути увагу, це звірина. Звір буде в останній час, весь світ буде слідкувати за звіриною. І він здобуде велику владу, багато людей стане на його сторону, на бік звіря. От він всіх цих людей буде вести на останню битву Армагеддон, битву проти Господа нашого Ісуса Христа. І звір об'єднує. Це глобальний процес, який вже сьогодні відбувається, і ми, якщо уважні, ми бачимо це. І це важливо звертати на це увагу. Біблія попереджає про це. Остання книга Об'явлення. Разом з тим, вона так само говорить, що буде і другий процес, глобальний. Це коли народ Божий буде об'єднуватися. Коли вістка євангельська буде звучати всякому племені, коліну, язику і народу. І ми знаємо, це об'яв, книга Об'явлення говорить, що це буде вістка трьох ангелів. Повернення до вірності Божим заповідям, заклик вийти з Вавилону. І навіть четвертий ангел в вісімнадцятому розділі ми читаємо, він підсилює вістку цього саме третього ангелу, вістку про Вавилон. І він каже, вийди звідти, народ мій. Застерігає. Він пояснює, чому. Тому що це звірина, тому що Вавилон вином вчення, розпусти, так воно якби вказується в вісімнадцятому розділі, напоїв усі народи. І це дуже небезпечно. Це вісімнадцятий розділ уточнює і говорить, що оце вчення виражається в тому, що вони стали пристановищем всякому нечистому духу, демонам, пристановищем демонам. Що це значить? Ви знаєте, от ми минулого разу в суботній школі, да, звертали увагу, що віра у безсмертя душі – це основа, фундамент для спіритизму. Спири-, це для чаклування, волшебства, да, от, це основа, основа спіритизму, віра в безсмертя душі. І сьогодні ми бачимо, що повсемісно люди вважають це правильним, це, це напоєні люди всім, всього світу цим вченням. Це дуже небезпечно. Чому це небезпечно? В першу чергу це вчення, знаєте, якби нас розслаблює, тих людей, які в це вірять. Чому? Тому що там припускається, що після смерті можна щось поправити. Ті люди, за них можна молитися, за душі їхні, можна там свічечку поставити, ще щось можна зробити. І можна їх врятувати, там можна змінитися їхня доля. Слово Боже так не вчить. І це якби вибиває з колії. Диявол зацікавлений, щоб люди звертали увагу на це, придержувались цього вчення. І друге, це сам диявол, демони, да, мають вплив. Тому що через ті чудеса, які будуть звершуватись в останній час, вони якраз ґрунтуються на тому, що людина вірить в безсмертя душі, що можуть говорити щось померлі, можуть з'являтися, можуть щось діяти. І диявол буде цим користуватись, і будуть великі чудеса діяти в останній час. Книга Об'явлення попереджує про це. Тому, ви знаєте, в Об'явленні написано так, що диявол знає, що йому дуже мало залишилось часу. І він подвоює свої зусилля. Бог закликає нас також подвоїти свої зусилля для того, щоб укріпитись в істині, для того, щоб правда Божа була в нашій свідомості, в нашому розумі, щоб ми досліджували. Тому що в останній час, коли почнуться оці, ну, в російській Біблії сказано, обольщення, буде пізно вже укріплятися. В останній час нам потрібно бути готовими. Тому нехай Господь благословить нас на вивчення цього уроку. Ми звернемо особливі увагу в цій темі, наприклад, Ісуса Христа щодо цілісності природи людської, дух, душа, тіло. Звернемо увагу на тіло як храм Святого Духа, як Біблія говорить про це, а також вчення Біблії про те, що ми можемо мати розум Ісуса Христа, що нам це важливо, яким чином це ми можемо зробити. І також в контексті другого приходу Христа, яким чином людський дух може знаходитися під керівництвом Божого Духу. Нехай Господь благословить нас, щоб нам е, дослід-, дослідити уважно цю тему, зрозуміти і застосовувати в своєму житті. Е, тому, е, молодь може, е, в своєму класі досліджувати, а ми з вами приступимо до першого уривочку. Хтось, будь ласка, знайдіть Євангеліє від Луки, другий розділ і п'ятдесят другий текст, і всім нам е, запрошую зачитати.
Иисус же пребывал в премудрости и возрасте и в любви у Бога и человеков.
Мгм. Е, знаєте, е, що цікаво, найновіші дослідження, е, найновіші дослідження двадцять першого вже сторіччя щодо особистості, да, щодо того, як потрібно, яким чином людина може е, розвиватись. Е, вони говорять про те, що ці дослідження говорять, що є чотири напрямки. Е, чотири напрямки, які складаються з, так, з фізичного розвитку, з розумового розвитку, з духовного. І останній четвертий – це соціально-емоційний розвиток. Це найновіші досягнення. Що от людина має такі якби чотири сфери, в яких вона повинна розвиватися. Е, як не дивно, от цей текст Євангелія від Луки, де приклад Господа нашого Ісуса Христа, він абсолютно повністю відповідає тому, що є там за багато століть було написано, а сьогодні наука лише зараз говорить про те, що є чотири напрямки. Сказано, що Господь наш Ісус Христос змалку розвивався саме, саме так. От. Е, як ми читаємо, в премудрості зростав Господь наш, в, мається на увазі розумовий розвиток, так? Е, в возрасті в російському перекладі, е, тобто фізичний, да, тіло е, з, з часом розвивалося в фізичний розвиток. В любові в Бога, що це ми можемо сказати? Що це за розвиток? Любов у Бога. Духовний розвиток. І в любові у людей. Так от сказано в цьому тексті. Любов у людей. Е, Найновіші досягнення кажуть, що важливо соціально-психологічне, соціальний розвиток, спільність з іншими людьми. Так і тут сказано, що Господь наш з маличку, з дитинства розвивався як будь-яка дитина. Він е, потребував і цього соціального розвитку. І він розвивався, зростав у любові також із людей. Е, інтелектуальний, розумовий, соціальний. Е, всі люди мають в цьому потребу. Ви знаєте, навіть можна так звернути увагу, е, якось я задумався, що е, багато дослідників говорять, що особливо це важливо в дитячі роки. Ленін про це говорив і просив, звертався, що їм, що пролетаріям, комуністам, да, потрібно діти, виховання дітей, от до, щоб їм віддали до восьми років. Чи до семи, я точно не пам'ятаю, так? От що це дуже важливо. Гітлер на це звертав увагу. Багато дослідників і в античності, в давності. Ви знаєте, і Божий пророк Єлен Уайт говорила, що мами своїх діток не повинні віддавати в школи різні там і так далі, на виховання іншим людям довіряти. Бажано хоча б до вісьми років. Пам'ятаєте, як, як Мойсея мама виховувала? І в Біблії сказано так: настав юнака на початку і на правильну дорогу, і він від неї не буде ухилятися, навіть коли вже постаріє. Тому це дуже важливо. Дуже важливо, щоб з маличку, щоб наставляти, розповідати, хай Господь благословить е, нас зрозуміти ці всі істини. Е, життя Ісуса Христа було прикладом. Е, Господь довірив Марії, Йосипу свого єдинородного сина. І ви знаєте, його виховання це не було імітацією. Тобто він справді розвивався. Він справді розвивався розумово, інтелектуально, соціально, як будь-яка людина, як будь-який, яка дитина, будь-яка дитина. Це не була імітація. Він став повністю сином людським, для того, щоб міг нам співчувати, для того, щоб міг бути нашим ходатаєм, посередником, заступником. Гріх, ми знаємо, пошкодив природу людини, і е, Ісус ходив, проповідував для того, щоб е, допомогти, щоб виправити оці всі е, вади, які в нас виникли. Давайте ми зачитаємо Євангеліє від Марка, третій розділ, чотирнадцятий і п'ятнадцятий тексти. Як про це Біблія нам вказує.
Хто знайшов? Можемо в різних перекладах.
Можна ще раз, який розділ?
Євангелія від Марка, третій розділ і чотирнадцятий, п'ятнадцятий текст.
Двенадцати из них, которых он назвал апостолами, положил быть всегда с ним, чтобы посылать их проповедовать, и наделил их властью изгонять бесов. Це?
І п'ятнадцятий. Е, да, да. Угу. Е, Христос не лише сам, ну, от Христос, написано, ходив, проповідував, а також і доручив це в цьому, в цьому служінні і нам звершувати це служіння. Е, проповідувати. Е, проповідь – це е, яку, який, яку сферу ну, якби покликана виправити духовну нашого розвитку?
Гол.
Розвитку, духовну сферу. Да, ми знаємо, що Господь наш проповідував. Це було, ну, найбільш важливе, да, завдання. Він і учнів своїх, своїх послав. Але він учням, от як сестричка тільки що зачитала, він е, і інше покликав, да, зробити те, що він теж робив. Що він покликав робити?
Ну, во-первых, он покликав, чтобы они были с ним, чтобы с ним были.
Так, з Господом нашим.
Да.
Е, і п'ятнадцятий ще текст.
А дальше и, и, и посылал их, посылает их на проповедь, чтобы они имели власть исцелять от болезней и изгонять бесов.
Вздоровлювати від хвороб – це який, яка сфера розвитку?
Фізична.
Фізично.
Фізична, да? От, тобто люди, на жаль, в результаті гріха страждають фізично. І ми, ми покликані, як і учні колись, як і Господь дав приклад, що Він, Він допомагав в тому числі не лише в духовній сфері, але також і в практичній, і в фізичній, коли людина страждає. А, яким чином сьогодні, як ви от можете сказати, яким чином сьогодні ми можемо приймати участь в цій роботі? Ми можемо так робити, як учні колись робили. А якщо не можемо, то що ми можемо робити?
Допомагати.
Як?
Допомагати тим, що хто нуждається.
Для початку, щоб дати іншим, треба самому це мати.
Допомагати тим, що...
І духовне, і фізичне.
Що допомагати дійсно?
Працювати, працювати самому, тоді ти зможеш дати іншим.
А, так, духовно, звісно, якщо ми не маємо близьких стосунків з Господом, да, от в першу чергу сестричка сказала, треба, він покликав, щоб вони були з ним. А як вони були з ним, то далі він, вони мали чим поділитися духовно, могли проповідувати. Але могли також і вони зцілювати. А як ми можемо допомогти фізично людям, якщо от учні могли зцілювати? Що можемо ми сьогодні зробити для того, щоб допомогти людям?
Это медико-миссионерское служение. Это наше медико-миссионерское служение, которое изначально должно быть воплощено в наших рядах, а потом это все отдать людям.
Е,
Между прочим, Елена Уайт пишет, что именно медико-миссионеры будут заканчивать, э, проповедь Евангелия перед вторым пришествием.
Дякую. Дякую дуже. Як ви думаєте, а що от легше? Прийти там руку покласти і сказати «будь здоровий», чи займатися медико-місійною службою? Важче, правда, медико-місійною? А от чому Господь от хоче через от пророка, да, свого, через сестричку нашу Єлену Вайт, він звертає увагу на важливість саме от медико-місійного служіння? Чому це так важливо? Чому Господу не просто нам не дати таку можливість чуда робити? І от сьогодні ж би тисячі прийшли би в церкви, якби це таке було. А от Господь каже, що важливо все-таки медико-місійне.
Иисус говорит, что сколько ни давали им, э, чудес, они все равно не поверят. Но дело в том, что и в Библии очень-очень много написано, что, э, храм чего наше тело? Храм Духа Святого. Не души и там духа какого-то еще, а именно Духа Святого. И этот храм должен быть в чистоте. Все, дальше можно не, нас, не вдаваться.
Дякую. Ви знаєте, Христос, коли зцілював, Він часто говорив ще такі важливі настанови тим людям, яких Він зцілював.
Иди и не греши.
Пам'ятаєте, що Він їм говорив?
Иди и больше не греши.
Да. Він звертав увагу, що, е, що це наслідок, хвороба – це наслідок неправильного способу життя. І от людина, якщо вона просто буде зцілена, а не виправить свій спосіб життя неправильний, то це надовго їй допоможе. Це вона знов прийде. Він казав, щоб не сталося з тобою чого ще гірше, ніж було. Так, от він звертав на це увагу. Тому медико-місійна робота – це дуже важливо. Нам потрібно звернути увагу на закони здоров'я, на правильне харчування, на все, на всі, на всі аспекти, на одяг правильний. Це теж має, має наслідки для здоров'я. І оця реформа, вона дуже важлива. Тому е, соціальний, соціальна сфера, як ми можемо сказати, е, В цьому ми можемо служити. Як от хтось із вас думав, от, що значить в соціальній сфері? От чотири, да, оці сфери: духовний, фізичний, розумовий. Розумовий це в чому виражається? В тому, щоб ми, от як суботню школу ми вивчаємо, щоб ми досліджували, щоб ми роздумували, щоб в нас були різні думки, щоб ми з повагою ставились до точки зору ближніх наших, навіть якщо вони щось по-іншому розуміють. От, але щоб ми з терпінням, з кротостю, благоговінням наставляли навіть противників в Слові Божому. Навіть тих, хто противиться Слову, щоб ми їх в кротості і благоговінні наставляли, ділились своїми роздумами над Словом. Але от соціальний, соціальний оцей аспект. В любві у людей Христос зростав. Як ми можемо в цьому служити Господу?
Так же, как Иисус говорил, потому увижу, что вы любите меня, если вы любите ближнего своего.
Угу.
Вот.
Дякую. Знаєте, я іноді так собі часом а, ловлю, не знаю, як у вас це, я часом буває, буває ловлю себе на думки, що от мені було би комфортніше там, десь не в суспільстві, а десь собі залишитись на самоті. От так от, якби комфортніше, зручніше. Але Господь часом е, от каже, що нам потрібно себе пересилити і піти десь, провідати когось, відвідати, бути соціальними, да, десь відвідати того, хто потребує, брата, сестричку, десь піти, на, піти з газетками кудись. От Христос сказав учням, спочатку дійсно потрібно перебути в молитві, в Слові Божому, але після того, коли Господь дає нам цю силу, нам потрібно свою таку якусь дискомфорт пересилити, і хоч як би нам це не було дискомфортно, десь вийти за межі і піти до ближніх наших, піти до тих людей, які, можливо, нам не зовсім приємні, нам не зовсім комфортно і гарно перебувати в їхньому середовищі, але Господь каже, що нам потрібно звершувати і допомагати цим людям. Я думаю, Господу нашому Ісусу Христу, який мав таку, знаєте, несприйняття гріха, йому теж було боляче йти до тих людей, яких він бачив, як вони низько впали. Але він так полюбив, що вийшов із зони комфорту, залишив славу неба і пішов, щоби допомогти. Слава йому нехай повіки буде.